Є позитивні кейси. От, припустимо, є справді нормальні речі, які вдається зробити в союзі опозиції і влади. От, припустимо, постало питання ліків. Тимошенко наполягла на створенні спеціальної комісії парламентської. Парламентська комісія розібралася, показала просто спокійно, без всякої політики, в цифрах і фактах. Показала, де у нас виникають завищені ціни на ліки, які роблять їх недоступними для більшої частини населення. Ну і в результаті два монополісти, так, під тиском президента, який звернув увагу, завдяки тому, що Тимошенко звернув увагу на це всього суспільства і його, так, вони оголосили про зниження десь півтора рази ліків в своїх мережах. Є факт голосування за добудову двох реакторів на Хмельницькій АЕС. Тут зауважу, що до самої добудови, це ж ясно, що ми не будемо це робити під час війни, але необхідно було прийняти таке рішення. Це, знову, технічне рішення, це не, це не політика, це просто дослідж... інженерне дослідження можна, не можна, позиції міжнародних організацій, які регулюють атомну енергетику, коли з'ясувалося, що можна тільки провести дослідження доцільності відбудови саме через закупівлю в Болгарії ядерних реакторів. От, окей, це показало, що можуть працювати разом. Але ці приклади мають примножуватися.